Північні ворота нашої держави на кордоні з Білоруссю мають бути обладнані сучасним пунктом поглибленого огляду вантажних автомобілів. Його спорудження в пункті пропуску Виступовичі розпочали давно, однак завершити будівництво бракувало коштів.
Цей об'єкт в шість мільйонів гривень. Ми освоїли вже чотириста гривень ще у минулому році, а у цьому потім призупинили в зв'язку з призупиненням фінансування, а сьогодні п'ять мільйонів шістсот тисяч ми його освоїти повинні до двадцятого числа.
Переконатися у цьому на кордон прибули заступник голови Держмитслужби України Геннадій Георгієнко та заступник голови облдержадміністрації Ігор Орлов.
Це нормально, коли держава вкладає в кошти в свої, скажімо, європейські шляхи орієнтації. Це нормально, коли це створює нормальні умови для тих людей, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю. Я можу сказати, що на теренах Житомирщини ми працюємо з дев'яноста країнами світу. І тому от і той результат, який ми маємо, що перше місце в державі по рівні оцінки порівняльно серед регіонів Державного комітету статистики по динаміці надходження інвестицій. Це якраз от те, що буде сприяти.
В рамках реформування митної служби відбувається оптимізація та удосконалення структури митних органів, спрощення митних процедур, удосконалення митного контролю. Усе це дозволить уникнути великих черг на кордоні, створити позитивний імідж України.